Щорічна науково технічна виставка планети. «Xin». Сьогодні ви побачите те, що змінить наше майбутнє енергетичний камінь. Ну, нарешті я знайшов його. місія. Починається чудовиська напали на відомого вченого нашої планети. <рес> Тобі це так просто на мене. Круті супергерої завжди з'являються вчасно. Швидше трансформуємось. щит! Запуск ракети! <риклад> Знищити їх усіх! Мені потрібен цей камінь! Не дозволяйте йому забрати камінь! Трансформуйся в суперробота! Зрозумів! Обережно, не зачіпніть поставив Мої сили витяг! Супергерой ніколи не здається. Судовенко! Я не дам тобі перемогти! Ах! Удар! Що Ах! це! Супергепі! Удар! Гей! А я тебе знаю! Ти ж пепі супергерой! Ні! О, то тоді мало шепі. Що ти говориш? Це ж хлопі супергерой! Я хепі супергерой! Круті супергерої завжди з'являються вчасно! Увага, супертітки! Ви просто зобов'язані побачити цьогорічний хіт васмі за гімн супергероїв! Судовичко! Я не дам тобі перемогти! Не пропустіть приходи хепі супергероя, його суперпотужність та суперсил Разом висилає. Злоді, вволівайте за Хеппі та його суперкоманду, які охороняють планету КСІН у суперпригодницькому екшені. Я хочу бути супергероєм, який захищає нашу планету КСІН. Команда супергероїв завжди стоїть на варті справедливості. Зависка, ми не дамо вам знищити планету КСІЛ.